Сьогодні тема нашого уроку – іменники з абстрактним значенням. Пригадаймо, що ж таке іменник. Це частина мови, яка означає предмет і відповідає на питання хто, що, черговий, патріот, радість. Іменники бувають конкретні, вони називають предмети, явища, які пізнаються органами чуття людини. Наприклад, книга, олівець, нога, вітер, цукор, зоря. До абстрактних належать іменники, що називають поняття, властивості й ознаки, явища, почуття, одиниці міри та ваги, які не мають конкретного предметного значення. Наприклад, націоналізм, хоробрість, жовтизна, кохання, гнів, тонна, грам, добро, терпіння. У робочих зошитах записуємо 8 січня, класна робота. Вправа 1. Пишемо слово «добро». Вам потрібно підібрати до слова абстрактні іменники. Перевіряємо. Добро. Мир, допомога, дружба, посмішка, сонце, радість. Пишемо вправа 2. Слово «сонце». Потрібно дібрати до слова абстрактні іменники. Перевіряємо. Сонце, тепло, радість, добро, дружба, затишок, настрій. Назвати абстрактні іменники. Думка, розум, підручник, читання, книжка, зошит, навчання, школа, успіх, учень, старанність. Потрібно вибрати лише абстрактні, які ми не можемо з вами відчути органами чуття, побачити, доторкнутися, спробувати на смак. Усно розділіть на дві групи іменники – абстрактні та конкретні. За малюнком назвати іменники з конкретним значенням і придумати абстрактний іменник. Давайте візьмемо конкретне значення. Що або хто, кого ми бачимо, хто бабуся, хто Дитина, що підручник, так, або що стіна, будинок, кімната, квітка, вікно. Це все у нас конкретні значення. А абстрактне, що ми не можемо побачити, так, відчути. Але дивимося, що це у нас догляд, піклування, турбота. От такі абстрактні іменники. Ідемо наступний малюнок. Називаємо конкретне значення. Що ми бачимо? Смайлик, так, ми бачимо. Ми бачимо пальці, ми бачимо очі, рот, зуби, але абстрактний іменник. Що це? Це сміх, це радість, комфорт, можливо. Наступний малюнок. Дивимось, що або кого ми бачимо. Котик, дівчинка, миска, сонце, трава, квіти. А тепер давайте назвемо абстрактний іменник. Піклування, харчування, турбота, любов. Це у нас абстрактні іменники. Домашнє завдання. На сторінці 77 потрібно виконати вправу 5, сформувати і записати 2-3 поради однокласникам та однокласницям, як стати успішною людиною, використати іменники з абстрактним значенням.